Всім доброго дня. Так, як і обіцяв, продовження уже як ми його строїли. Ми, хто сам, хто вдвох, хто втрьох, як строїли гранулятор. Ось він зібраний. Такий він. На двісті двадцять вольт. Так. Так. Умикаємо його. І ось такий. Це троєчку заказали. Матриця троєчка. Щас я його притру. Вже понаготовлював притірка. Ну, це в мене залишки від попередніх грануляторів. То соя. Не спеціальна, то звичайна соя, хлопці віддали, то протравлена вона. А це тут висівка з піском. Теж висівка з піском, там крупніша, там мілкіша фракція. Ну, це є відео на каналі повністю від А до Я, розжоване, пережоване, як притерти гранулятора я не буду показувати. Є на моєму каналі, переходьте на канал і дивіться, як його притирати. Все далі. Двигун три кіловата, конденсатор робочий, пусковий, кнопка П Н В, все по стандарту. Я буду притирати його, не буду я марати оцю штуку. У мене є отака грязна, щоб, ну, щоб людині було чистенька, як буде забирати. Так що притірку я не показую, я вже покажу, як при, при, як притру його, покажу, як він, як він має працювати у вас, як ви його зробите отаким планом, як він має працювати вживу вже. Так, поки виключаюсь, притираю, займаюся роботою, я тоді включуся.
Так, проходжу останній раз, чи крайній, чи останній на притірки. І перевожу його на дерть. Дерть бачили, яка там пшениця, кукуруза, трошки рапсового відходу, трохи сої всякої, голубам і бродячим курям. Нормальні кури, котрі на яйце, тим окремий корм. По рецепту. Так, все видую, щоб менше в корм попадало, а тоді включу. Так, все, притер. Ось дивіться, бачите, чого я не, <clears throat> не ставляю захист той зразу. Ця цепка скидає масло, щоб вона не була в захисті. Цепочка не тягнеться намертво. З прогибом має бути. Так, так. Ну і ось те, що я намолов. Не знаю, чи хватить вологи тут чи ні. Тут кукуруза така із качанів недокурків тих, недоростків. Вона мокра. Може й вистачить, може й ні. Ну що, прямий ефір. Дерті вона не бачить, цей гранулятор ще не бачив. Викидає притірку. Трошки я неправильно зробив. Вже в нагрузочку. Окей. Це так знімати і робить. Я ролики не відпускав. Там є як ролики піджимати. Хватить йому вологи. Трошки важкувато, ну вологи йому хватить. Там ще й рапсові ті відходи, вони зм'якчать трохи солома та. Там того й рапсу, то, собственно говоря, нуль цілих нуль десятих. Але ж, але ж, все, гратися я з ним не буду. Ну, кукуруза сильно мокра. І там не дуже, тут основна маса то пшениця. От вам і перша гранула його. Зараз він ще чорну буде викидати всяку, поки він розжене його.
Дивіться. Ніякої дерті тут у вас не має бути. Ото пролітає, це я тільки що його видував, вона е, поки позапаковує. Бачите, прямо аж приклеює. Бачите, чорну викинуло. Та ще їх навикидає. Я це ще після цієї, ось гранулюю оці два відра, півтора, і ще пройду притіркою і зупиню на сої. Так він робить рівненько. Я був там, обидва ролики забирають. Ну тут спокат трохи дурнуватий, так що воно там де більше, де менше, то. Отак він гранулює, а так він має і у вас гранулювати. Все рівненько робить, не труситься. Цепочка, дивіться я. Ось вітер, бачите? Можна ще й ролики придавити. Ну, там вони до, від руки, а тоді на одну четверту. Он ще сірої гранули він багато викидає. Он чорну вообще ще десь, а може то він з цього викинув, з корпуса десь приклеїло. В общем, отак має він і у вас працювати. Он, бачите, тільки що нормально було, а вже тут. Якщо отой, то то ледачий, ото його треба придавити. Оцього ледачого. Щоб він не скидав. Він тільки придавив, зразу чорна гранула йде. Ну це десь або тут підбило, ще, ще тут його. Ну, так він у вас має працювати. На кролячій дерті його бажано зразу пропустити на зерновій суміші. Якщо кроляча, то там уже тоді буде трохи етот, медляніше трошки буде, ну він розгониться далі. Вона зараз оця гранула прикоксується ще в деяких отворах, і я її притіркою тоді вижену з кудова. Вон, бачите, я того придавив, все, він вже вгамувався, вже обидва забираю. Так, і ще раз наголошую, це відео до попередніх двох відео, як ми строїли гранулятора. Включуся вже, як поставлю захист, який він буде, і на фіналі. Ну, який на фіналі? Отакий він.
Ну, ось і усе. Притертий, продутий, пропущений, готовий до роботи. Це Олександр приїде, його забере. Значить, ось у вас, якщо будете по моїм розмірам робити, отакий він у вас має получитись. Ну, плюс-мінус. Компактненький, акуратненький, ну важкенький. Їх, оці гранулятори з того відео, що я показав, ви, мабуть, такого на Ютубі не знайдете, розжованого від А до Я. Але ж, але ж, з десяти чоловік його зробить може один. А бажаючих мати таку річ у себе в господарстві, із п'ятдесяти чоловік може один зробить його. Вроді б то все просто, ну треба, треба багато чого мати. Помімо того, що в голові що то мать, треба ще багато мати побічного всякого. Саме тяжче це вибігти на дорогу, поймати Жигуля і одервати моста у нього. Чи москвича. Ну, москвич це вже реліквія знайти, а так вийти одервати, щоб по шапки не надавали. А то все остальне. Так, все, все показав, робіть, дерзайте. Хто щось робить, в того обов'язково щось вийде. Той, хто нічого не робить, того нічого і не вийде. Все, всім добра і миру, бувайте здорові. Угу, забув, десь його вставлю. Ось ж результат нашої праці. Така гранулка. Ну, це я пересипав з відра. І цей, бачите, воно де, з матриці ще викидала. Така гранула. Вона у відрі ще парує, воно де. Не можна її в відрі залишати, тому що вона себе підпарює. Ось така вам гранула. Якось так. Все, оце вже, оце вже тут всім добра і миру.